Спробуємо зазирнути в четверте тисячоліття до Різдва Христового. В цей час в Євроазії, сприятливому для життя субтропічному поясі, від Китаю до Балкан існують мирні землеробські цивілізації. На північ від них простяглась величезна територія – Великий степ. Від Дніпра до Алтаю мандрували нечисленні племена, які не знали землеробства. Але поступово серед степових народів починає розвиватись кочове скотарство. Згодом вони приборкають коня і одразу отримають значну перевагу над сусідами-землеробами в швидкості, стрімкості пересування. На початку третього тисячоліття до Різдва Христового відбувається щось надзвичайне. Починається стрімкий рух індоєвропейців на захід. Що змушувало їх до цього? Пошук нових пасовищ для худоби, жадоба до сусідського майна, зміни клімату, а чи войовничий неспокій в крові? Перша хвиля навали прийшла з-за Дніпра і залила причорноморські степи та родючі землі Подунав'я. Під ударами кінних варварів індоєвропейців гинуть давні землеробські цивілізації. Так в диму та чаду згарищ починається бронзовий вік. Наступна хвиля ще більш могутня піднялась в прикаспійських степах. В Надніпров'ї вони зіткнулися з трипільцями. І найбільша цивілізація давньої Європи занепала від їхньої навали. На руїнах трипільських міст виросли кургани могили грізних володарів величезної території від Дунаю до Волги. Невідомо, як називали себе ці племена. Ми називаємо їх ямниками. В ямах під курганами ховали вони своїх воїнів. Майже половину тисячоліття панували загони ямників у великому степу. Наприкінці третього тисячоліття до Різдва Христового здіймається наступна могутня хвиля індоєвропейської навали. З глибин Азії войовничі племена аріїв на страшних колісницях прориваються до долини Інду, руйнують квітучі міста.
Рештки місцевого населення або знищуються, або тікають, або розчиняються серед завойовників. А з Дону в Причорноморський степ прийшли племена індоєвропейців, яких за їхнім поховальним звичаєм назвали катакомбниками. Вони поступово знищують та витискають за Дунай своїх попередників та родичів ямників. Індоєвропейці першої хвилі перебираються до Греції та Малої Азії, де засновують перші індоєвропейські держави. Інші відступають по долині Дунаю в Центральну Європу, де з часом перетворюються на кельтів, германців, балтів та слов'ян. Індоєвропейці йшли далі й далі, та, здавалось, ніщо не може їх зупинити. Тут серед індоєвропейців відбувається велика зміна. Варвари, кочовики, скотарі поступово стають осідлими землеробами, хоча й не менш войовничими. Арії в Індії, хетти в Азії, ахейці в Греції – цілком цивілізовані народи, які мають справжнє ремесло, створюють мистецтво і навіть писемність, будують міста, засновують держави, які з часом починають відігравати значну роль у світі. Хетська імперія стає могутньою державою Азії, суперницею Єгипту. Ахейці здобувають Великий Кріт, захоплюють славетну Трою, стають володарями моря. Так, це була дивовижна епоха. В цей час вершив свої 12 подвигів Геракл. Пливли в Колхіду за золотим руном аргонавти. Тезей проникав у лабіринт та вбивав страшного напівлюдину напівбика Мінотавра. Грізний Агамемнон підіймав загони греків на приступ семибранної Трої. Діяння цих легендарних героїв перетворились на казки та міфи, не забуті до нашого часу. Адже нещодавно були знайдені і залишки Трої, лабіринту і гробниці ахейських царів в Мікенах. Всі вони були зруйновані та пограбовані за наступної індоєвропейської навали. Всередині другого тисячоліття до Різдва Христового серед індоєвропейських народів знову починається рух. З пустель Азії на Іранське нагір'я вдираються індоіранці. Відбувається зміна населення в північному Причорномор'ї. З Центральної Європи починають розселятись на захід кельти, на північ германці, на схід балти та слов'яни. Наприкінці другого тисячоліття до Різдва Христового починається страшна навала племен Причорномор'я на схід.
Напади народів моря зворушили Єгипет, Сірію, Палестину, зруйнували хетську державу. З того часу було ще не менш, ніж три хвилі переселень індоєвропейців.